Над Колорадо Спрінгс лунає артилерійський вогонь. Усі урочистості на честь нової командувачки Збройних сил США Лорі Робінсон. У свої п'ятдесят сім вона вже була чотирьохзірковим генералом і гордістю військово-повітряних сил США. А тепер, після того, як очолила Північне командування та командування повітряно-космічної оборони Північної Америки, стала ще й історичною постаттю. Генерал Робінсон перша серед усіх американських жінок-військових отримала цю посаду.
Laurie's ability to lead.
Її здатність вести вперед, надихати й водночас керувати міжвидовим командуванням Збройних сил США віддзеркалює властиве їй розуміння, що, незважаючи на те, якими складними б не були наші платформи чи технології, попереду них завжди стоять люди.
Північне командування, яке очолила Робінсон, було організоване першого жовтня дві тисячі другого року у відповідь на теракти, що сталися за рік до того в Нью-Йорку. Це командування є одним з дев'яти об'єднаних командувань Збройних сил США, яке у разі потреби стане першочерговим захисником проти вторгнення на материкову частину Сполучених Штатів.
As a military leader,
Як військовий лідер я ніколи не забуду мій першочерговий обов'язок – захищати нашу батьківщину, її людей, а також силу нашої держави та її свободу дій. Я буду віддано працювати, щоб зберегти віру, яку люди Америки і Канади покладають на ці командування, а також буду працювати, щоб ми були готовими випереджати будь-яку потенційну загрозу.
Призначити Робінсон командувачем запропонував особисто президент США Барак Обама, а згодом затвердив Сенат США. Цікаво, що під час розгляду її кандидатури Робінсон заявила, що Росія є найбільшою зовнішньою загрозою для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Серед загроз внутрішніх вона назвала ріст кількості доморощених екстремістів і пообіцяла приділити увагу цим питанням. Сама Робінсон каже, вона в першу чергу завжди бачила себе лідером. І так вже сталося, що при цьому вона народжена бути жінкою. Втім, американські медіа приділяють цьому моменту значно більше уваги. В очах багатьох аналітиків призначення Робінсон також стало ще одним кроком в урівнюванні прав чоловіків та жінок в американських збройних силах. Особливо після того, як минулоріч Пентагон зняв обмеження і дозволив жінкам служити на передовій у будь-якому роді військ. Тетяна Харченко, Голос Америки.